У Сумах відбувся футбольний турнір серед студентських команд. Приймав його сьогодні стадіон «Авангард». Хто у підсумку став переможцем, знає Олександр Качанов.
Турнір, присвячений Дню Незалежності України, зібрав на полі стадіону «Авангард» чотири студентські команди. У першому півфіналі зустрілися студенти Сумського державного та Національного аграрного університетів. Матч завершився з рахунком 4-2. Другу путівку у фінал розіграли команди Державного педагогічного університету та машинобудівного коледжу СумДУ. У другому півфіналі перемогу з рахунком 1-0 святкували майбутні машинобудівники. У матчі за бронзу зустрілись команди педагогічного та аграрного університетів. Команда Сумського національного аграрного університету, кольори якої захищали іноземні студенти, відкрила рахунок у бронзовому матчі. Вже у наступній атаці команда Сумського державного педагогічного університету рахунок зрівняла, після чого забила у ворота СНАУ два голи. Команда аграрного вишу один м'яч відіграла, а команда СумДПУ зі свистком про завершення матчу забила останній гол у цій грі – 4-2 на користь команди педагогічного вишу.
У нас хорошо, но надо, у нас есть чуть-чуть проблема, но я думаю, мы хорошо играли.
У нас добре вийшло. Ми маємо деякі проблеми, але я думаю, ми добре грали.
Мы были обязаны эту игру выиграть и наладили, сделали выводы и результат на табло.
Ми були зобов'язані цю гру вигравати, налаштувались, зробили висновки і результат на табло.
Після цього матчу відбувся фінальний матч Кубку Незалежності.
Студенты горят, глаза горят.
Студенти, очі палають, приїхали взяти участь, а зараз вже хочеться і виграти.
Приехали.
Настрій гарний, розраховуємо на перемогу.
У політехнічному дербі гра вийшла до одного м'яча. Його на 10-й хвилині гри забила команда Олександра Шумила. Єдиний і переможний гол забив Сергій Літній. У підсумку команда СНАУ отримала пам'ятний кубок учасника турніру. Бронзовий кубок отримали футболісти СумДПУ. Команда машинобудівного коледжу СумДУ здобула срібний кубок. Гравець СумДУ Сергій Літній отримав відзнаку кращого гравця турніру, а його команда – головний трофей Кубку Незалежності.